Як ти пояснюєш своїм рідним, що зараз відбувається там, де ти є?
Та мене рідні, слава Богу, все розуміють і без моїх пояснень. Вони знають, що таке руський мір, хоч, звичайно, ну, і народилися, і трохи прожили в Радянському Союзі і так далі, але, слава Богу, вірусняка цього не підхопили.
Кажу, що все добре, що все буде Україна, що ми боремося і будемо боротися далі. Бо іншого варіанту у нас немає. Навала йде, ми навалу відбиваємо. А так рідні, вони розуміють, де я знаходжусь. Вони знають, по телефону я про це їм нічого не розповідаю. Просто кажу, все добре, 4-5-0, все чітко.
Дуже вдячний своїм рідним за терпіння і порозуміння. А вони зазвичай не питають зайвого. Я зазвичай кажу, що все нормально, і вони вірять, що все нормально. В принципі, ми тут для того є, щоб стабілізовувати ситуацію, перевертати її на нашу користь.
Я ще з самого початку пояснив своїм рідним, що ключ до перемоги наш в терпінні, ми все перетерпимо, витерпимо. І де б я не був, вони знають, що я захищаю країну, вони мене дуже підтримують, і це мене дуже посилює.
Вони розуміють, що по всій Україні зараз війна, і якщо цю війну не будуть приходити люди і захищати свою країну, то більш нічого в них не вийде. Тому що якщо той, хто дивиться по другу сторону екрана, не прийде, не допоможе, то ця війна швидко закінчиться, але в пользу ворога, який вже прийде і буде свої правила диктувати.